Право на захист. В області відкриють вісімнадцять бюро правової допомоги. Які функції виконуватимуть нові структури? Міністерство юстиції продовжує реформу системи надання безоплатної правової допомоги. В області триває активний підбір кадрів та підготовка до відкриття бюро правової допомоги в усіх районах регіону. Перший етап конкурсу завершився, але потреба у кадрах залишається. Місія бюро – посилення правової спроможності територіальних громад. Про це інформували журналістів на прес-конференції. В медіа-центрі обласної юстиції відбулася прес-конференція, на яку запросили представників вишів, де навчають юристів. Виступаючі оприлюднили дані про організацію конкурсу на посади керівників Бюро безоплатної правової допомоги в Кіровоградській області. Прозвітували, що набір бажаючих тривав до тридцять першого травня. Всього зареєструвалося сто сорок дев'ять осіб, що складає вісім осіб на одне вакантне місце. Після реєстрації всі претенденти пройдуть курс дистанційного навчання, за результатами якого будуть запрошені на інтерв'ювання. Новостворені бюро в Україні почнуть роботу у вересні дві тисячі шістнадцятого року. На Кіровоградщині планують відкрити вісімнадцять бюро правової допомоги. Основним завданням бюро є активне просвітництво громади, надання безоплатної правової допомоги, забезпечення доступу до електронного сервісу Міністерства юстиції.
По Україні буде понад чотириста бюро, чотириста тридцять вісім, якщо точніше брати. В кожному районі буде два-три працівника маленьких районів, таких як Устинівка чи Компаніївка. У великих районах буде п'ять-шість працівників юристів. Що вони будуть робити? Це перше, що активне правопросвітництво на рівні кожної територіальної громади, що ми з вами зараз робимо. Потім точка доступу до електронних сервісів Мін'юсту, надання первинної допомоги. Первинна допомога означає це рівень консультацій якихось громадянам, але не складання процесуальних документів. Вторинна правова допомога – це складання процесуальних документів, захист інтересів людини в судах через адвокатів.
Молодь закликають до участі в конкурсі на посади консультантів. Запрошують бакалаврів, студентів в першу чергу. Для майбутніх керівників бюро буде встановлена заробітна плата сумою від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень. Далі триватиме набір головних спеціалістів до бюро. Обіцяють, що їх зарплата буде не менше трьох тисяч гривень. Головними умовами до участі в конкурсі є вища юридична освіта бакалаврського рівня, володіння українською мовою. Набиратимуть ще сто спеціалістів. Інформацію про новий набір кадрів до бюро розмістять на офіційних сайтах регіонального центру та обласної юстиції.
Це ще не кінець, тому що крім начальників і заступників керівників бюро, будемо набирати ще і головних спеціалістів.
Мета нашої зустрічі, щоб ви допомогли нам, щоб нам набрати спеціалістів по всій області біля ста чоловік. Середній рівень заробітної плати, я думаю, що головних спеціалістів буде до трьох з половиною, але для району це, я думаю, що не так і мало.
Бажано надавати пріоритети саме молоді. Та молодь, яка на сьогоднішній день здатна забезпечити кваліфіковане надання допомоги, як люди, які мислять інноваційно, мислять в, в крок з часом, болісно переймаються тими питаннями, які є в суспільстві на сьогоднішній день.
Кожен громадянин України має конституційне право на правову допомогу, але тривалий час люди не мали реальної змоги повною мірою скористатися таким своїм правом. Ситуація почала поліпшуватися з дві тисячі тринадцятого року, коли в Україні запрацювали центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Відтоді ця система активно розвивається, триває і реформування територіальних органів юстиції. Відкриття бюро правової допомоги – це можливість інноваційно мислячої молоді отримати перспективну роботу, здобути нові знання та досвід. А для територіальних громад області – суттєвий крок наближення до якісної первинної та вторинної правової допомоги та доступу до правосуддя, зазначив Леонід Кропліс.
Бюро правової допомоги будуть підчинятись місцевим центрам і будуть знаходитись в кожному районі. Вони будуть утворені на базі, на базі юстиції, приміщення, комп'ютери, все, ну, повинні передати нам, повинні передати. Як воно буде, подивимося. От, працюємо в цьому напрямку, зараз ми согласуємо ці всі питання для того, щоб бюро запрацювало з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року.